Легендарна історія, де ми з V1lata, після якого там уже це був, оця історія була, що закінчується груповий етап, і, по-моєму, 2 чи 3 дні, 3 дні відпочинку, по-моєму, давали перед плей-офф. І V1lata каже: пішли, ну, по 50. Ну, ми пішли по 50. Ми йдемо в магазин, заходимо, це ж ця легендарна історія. І покупаємо віскі.
Угу.
Він бере пляшку, і бере, ну, нормальний якийсь віскі він бере, я пам'ятаю, і бере другу пляшку.
Там, окрім Балантайнса, щось було колись?
Якийсь китайський такий, що від нього очі, коротше, сліпнуть.
Шмурдяк якийсь.
Та, який...
А.
Я кажу: Вєтель, на що ти це береш? Він каже: я тобі потім розкажу. Я, ну, думаю, ну ладно, пішли. І ми повертаємося, все, починаємо пити. Ми виходимо там, де лобі, на вулиці, там така була прибудова невеличка. І тут починають підходити по одному росіяни. Типу, да, ну, давай я з вами по 50 і все. І він, я дивлюсь на V1lata, він бере пляшку китайського шмурдяка, ту бутилку ховає і наливає йому цей шмурдяк.
А. <laughs>
<laughs> А я дивлюсь на нього і кажу: Вєтель, ну ти легенда.
Це.
<laughs> Ти реально легенда. І він росіянам цей шмурдяк наливав, що вони очі сліпли.